Мгм.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Мене чути?
Так, дуже добре.
Я вас також чую.
Дякую.
Так, чую.
Скажіть, будь ласка, суб'єкт господарювання присутній?
Так, я.
Добре. Зараз десята тридцять. Давайте почекаємо п'ять хвилиночок, щоб всі бажаючі могли підключитися, і будемо починати. Добре?
Добре.
Не понимаю, где тут писать, где регистрироваться.
Де той чат? Господи.
Олександр Павло. Повертаємо подарунки до Нового року. І ваш кульок у мене знаходиться. Скажіть, будь ласка, як мені вам його передати? Я на офісі. Да, да, біля швидкої медичної допомоги. Швидка медична допомога. А скільки? Та це ж я, я розвожу, може краще я підійду, де ви знаходитесь. Полтавська, Полтавська, так. Угу. Поняв, так. Давайте, мабуть, ви краще до мене, бо в мене в тому районі наче вже немає нікого.
Доброго ранку ще раз, всі присутні.
Так, а коли
Е, Будь ласка, попрошу е, вимкнути ваші мікрофони, ми будемо починати наші громадські слухання. Е, Якщо у вас є камери, будь ласка, вімкніть, щоб було біль... менше чорних екранів.
А скажіть, будь ласка, Сережа, йому треба дзвонити, чи може ви його заберете? Поспілкуйтеся там. Чи, чи, чи йому набрати там запитати, да?
Мікрофончики, будь ласка, вимкніть.
Угу. Тобто ви його можете забрати, да? Не буде проблем.
А може ви як адміністратор самі ви?
Я вже вимкнула, так, я вимкнула. Я так розумію, що мене не чують. Е, ну, е, значить, зараз уже десята тридцять сім, сьогодні дев'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Мене звати Світлана Якимлюк, я представник Департаменту екології та природних ресурсів Кіровоградської обласної військової адміністрації. Е, Сьогодні у нас е, заплановані проведення громадських слухань. Е, Я е, знаю, що присутній суб'єкт господарювання. Будь ласка, представтеся для занесення даних до протоколу.
Доброго ранку. Я Демченко Олександр Вікторович, є засновником товариства з обмеженою відповідальністю «Екопігліц» і маю намір сьогодні коротко для вас е, озвучити плановану діяльність, що підлягає впливу на довкілля.
Мгм. Добре, дякую. Е, Так, і представники громадськості, хто ще не ідентифікував себе у чаті, будь ласка, напишіть, або якщо ви не можете знайти чат, будь ласка, озвучте.
Е, так, ну що, починаємо наші громадські слухання. Я гадаю, що всі, хто хотів, вже підключилися. Так, відповідно до вимог порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, який затверджений постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року за номером дев'ятсот вісімдесят дев'ять, я уповноважена головувати на даних громадських слуханнях. Тимчасово на період дії воєнного стану на території України, введеного указом Президента України від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року за номером шістдесят чотири, громадські слухання, передбачені статтею сьомою закону про оцінки впливу на довкілля, проводяться у режимі відеоконференції. Кількість учасників, які підключилися, наразі дев'ять. Всі питання, зауваження та пропозиції ви можете писати в чат, а також озвучити їх усно. Для цього вам необхідно представитися, для того, щоб ми могли внести дані до протоколу ведення громадських слухань. Всі надані зауваження та пропозиції до звіту з оцінки впливу на довкілля будуть враховані в процесі складання звіту про громадське обговорення планованої діяльності. За результатами слухань буде складено та оприлюднено протокол. Крім того, по даній конференції ведеться відеозапис. Громадські слухання не передбачають голосування. Я пропоную такий регламент. На виступ головуючого до п'яти хвилин, на доповідь суб'єкта господарювання до п'ятнадцяти хвилин, на інші виступи в обговоренні до п'яти хвилин, також на підбиття підсумків та закриття слухань до п'яти хвилин. Отже, сьогодні ми з вами зібралися для обговорення планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «ЕКО ПІГЛЕТС» стосовно проведення модернізації, заміни та встановлення одиниць і вузлів основного та допоміжного обладнання існуючого свинокомплексу повного циклу, розташованого на території села Могутнє Катеринівської територіальної громади Кропивницького району Кіровоградської області. Процедуру оцінку впливу на довкілля було розпочато десятого липня дві тисячі двадцять четвертого року шляхом подання повідомлення про початок планованої діяльності до Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Протягом дванадцяти робочих днів з дня офіційного оприлюднення повідомлення зауважень та пропозицій від громадськості не надходило. Звіт з оцінки впливу на довкілля та оголошення про початок громадського обговорення звіту було оприлюднено двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля триватиме до другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Окрім сьогоднішнього дня, у громадськості є ще час на подання своїх пропозицій і зауважень до даної планованої діяльності. Далі я надаю слово представнику суб'єкта господарювання.
Доброго дня, шановна пані головуюча, шановні присутні. Повторюсь, я, Демченко Олександр Вікторович, є засновником товариства з обмеженою відповідальністю «ЕКО ПІГЛЕТС» і маю намір коротко ознайомити вас з планованою діяльністю, що підлягає впливу на довкілля. Планованою діяльністю передбачається додаткове встановлення лагуни закритого типу для рідкої фракції гною об'ємом сім тисяч вісімсот метрів кубічних та приєднання лагуни до існуючого сепаратора рідкої фракції гною, влаштування майданчика для розміщення та зберігання твердої фракції гною, влаштування додаткових вентиляційних систем в корпусах свинокомплексу, в корпусі опоросу, в корпусі карантину, в корпусі репродуктору, опорос, в корпусі відгодівлі один, корпус відгодівлі два та корпусі відгодівлі три, влаштування підземних герметичних септиків біля корпусів свинокомплексу, біля корпусу карантину підземний герметичний септик об'ємом чотири метри кубічних, біля корпусу відгодівлі один підземний герметичний септик об'ємом два метри кубічних, біля корпусу відгодівлі один підземний герметичний септик об'ємом два метри кубічних, біля сепараторного, біля сепаратора гною підземний герметичний септик об'ємом двісті метрів кубічних, біля корпусу дорощування підземний герметичний септик об'ємом двісті метрів кубічних, влаштування септику дві штуки біля адмінприміщення об'ємом три метри кубічних кожен, влаштування майданчику для розміщення дизельного генератора та встановлення дизельного генератора з метою альтернативних джерел живлення, демонтаж у корпусі карантину бункеру корму, де в подальшому здійснюватиметься вигодування ручним способом, демонтаж у корпусі репродуктори, опорос одного бункеру корму та зміна місця розташування трьох бункерів, демонтаж двох бункерів корму в корпусі відгодівлі один та встановлення одного нового бункеру, демонтаж двох бункерів корму в корпусі відгодівлі два та двох бункерів корму в корпусі відгодівлі три, демонтаж бункеру корму в корпусі дорощування, монтаж заправного пістолету з обліковим пристроєм для видачі дизельного пального з резервуарів, влаштування дезбар'єру у формі рамки для дезінфекції автотранспорту, переміщення складу шроту до кормоцеху, встановлення двох пожеж-резервуарів по триста метрів кубічних кожний, Заміна місця розташування майданчика для розміщення утилізатора для спалювання туш тварин, а саме демонтаж існуючого майданчика та влаштування нового майданчика. Будівництво та влаштування котельні для опалення корпусів опоросу, очікування, хряки та корпусу дорощування встановленням твердопаливного котла. Реконструкція існуючого корпусу, репродуктор, супорос, опорос, хрячник, влаштування вентсистем, котельні з твердопаливним котлом, санпропускнику, підземного септику об'ємом три метри кубічних та чотирьох бункерів кормових, проведення малярних та опоряджувальних робіт. Плановану діяльність здійснюватиметься на земельних ділянках площею одна ціла дев'ятсот сімдесят два сотих гектара, кадастровий номер тридцять п'ять двадцять два п'ятдесят вісім сорок п'ять нуль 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 два три нуль двадцять чотири двадцять п'ять з цільовим призначенням нуль один нуль три для ведення особистого селянського господарства. Площею дві цілих двадцять дві п'ятдесят два сотих гектара, кадастровий номер тридцять п'ять двадцять два п'ятдесят вісім сорок п'ять два нуль п'ятдесят один три нуль нуль один дев'яносто дев'ять з цільовим призначенням нуль один нуль три для ведення особистого селянського господарства. Площею одна ціла п'ятдесят п'ять тринадцять гектара, кадастровий номер тридцять п'ять двадцять два п'ятдесят вісім сорок п'ять нуль нуль п'ятдесят один три нуль нуль два вісімдесят три з цільовим призначенням нуль один нуль три для ведення особисто селянського господарства. Площею п'ять гектарів тридцять п'ять шістдесят вісім соток, е, кадастровий номер тридцять п'ять двадцять два п'ятдесят вісім сорок п'ять нуль нуль п'ятдесят один три нуль нуль два вісімдесят два з цільовим призначенням нуль один нуль три для ведення особистого селянського господарства. Земельні ділянки розташовані на території села Могутнє Катеринівської сільської територіальної громади Кропивницького району Кіровоградської області. Територія підприємства є сформованою, територія огороджена, озеленена, впорядкована, характеризується наявністю будівель, споруд, мереж і комунікацій та межує з півночі, сходу та півдня сільськогосподарськими землями, з заходу території П П «Влад» та ТОВ «Грінтек». Під час підготовки та будівельних робіт, а також подальшої експлуатації об'єкта планованої діяльності спостерігатиметься вплив на навколишнє середовище.
Здоров'я населення та атмосферне повітря. Допустимий вплив. Розрахункові рівні шуму, що створюють роботою механізмів, устаткування та обладнання на межі санітарно-захисної зони, не перевищуватимуть нормативних показників згідно державних санітарних норм допустимих рівнів шуму приміщення житлових та громадських будинків і на території житлової забудови, затверджених наказом МОЗ України від двадцять другого нуль другого дві тисячі дев'ятнадцятого року номер чотириста шістдесят три. Виконані розрахунки розсіювання забруднених речовин в атмосферному повітрі показали, що максимальне е, приземні концентрації забруднюючих речовин на межі нормативної санітарно-захисної зони не перевищуватимуть гранично допустимих концентрацій, е, що відповідає санітарним та екологічним вимогам. Водні ресурси. Вплив на допустимі рівні. Водопостачання для питних потреб працівників на період проведення будівельних робіт здійснюватиметься водою із торгівельної мережі. Для санітарно-гігієнічних потреб здійснюватиметься водою з існуючих свердловин на воду номер один дроб двадцять. Водопостачання для питних потреб під час експлуатації об'єктів здійснюється водою з торгівельної мережі. На санітарно-гігієнічні, виробничі та інші потреби використовуватиме вода з свердловин на воду номер один дроб двадцять, яка знаходиться на території свинокомплексу, та свердловини на воду номер два дроб двадцять двадцять чотири, яка знаходиться за межі планованої діяльності та за межами села Могутнє Катеринівської сільської територіальної громади Кіровоградської області Кіровоградського району. Водовідведення здійснюватиметься до існуючого вигребу об'ємом десять метрів кубічних. По мірі накопичення стічні води видалятимуться спеціалізованим транспортом на договірних умовах. Скид забруднених вод в природні підземні та поверхневі водні об'єкти відсутні. Соціально-економічні умови. Вплив на соціальне середовище носить позитивний характер. Найбільш важливим із соціально-економічних впливів обумовлений забезпеченням виробничої сфери м'ясною сировиною та надходження коштів в бюджет за рахунок сплати податків. Ґрунти та земельні ресурси. Вплив на ґрунти здійснюватиметься на допустимому рівні. Всі земляні роботи здійснюватимуться на земельній ділянці з відповідним цільовим призначенням.
Відведення додаткових земельних ділянок не передбачається. Стан фауни, флори, біорізноманіття. Негативний вплив не передбачається, вирубка дерев та зелених насаджень не передбачається, територія планованої діяльності не відноситься до земель природоохоронного, оздоровчого, рекреаційного призначення, природно-заповідного фонду, а також до інших особливо цінних земель. В технологічних процесах під час експлуатації об'єкта планованої діяльності використання біорізноманіття не передбачається. Ландшафт. Негативних впливів не передбачається. Кліматичні фактори. Зміни клімату та мікроклімату не очікуються. Матеріальні об'єкти, включаючи архітектурну, археологічну та культурні спадщини. Негативних впливів не передбачається. В межах території, де буде здійснюватися реалізація планованої діяльності та подальша експлуатація, об'єкти архітектурної, археологічної та культурної спадщини відсутні. Управління відходами. В результаті реалізації планованої діяльності та подальшої експлуатації об'єкта планованої діяльності передбачається утворення відходів, які підлягатимуть передачі спеціалізованим підприємствам на подальше управління відходами відповідно до вимог Закону України про управління відходами. Під час догляду за тваринами утворюються тваринні фекалії, урина та гній, включаючи зіпсовану солому. З метою реалізації гною як рідкої фракції, так і твердої фракції для подальшого використання в якості добрив суб'єкт господарювання витримує гній на майданчику зберігання та компонування. Рідку фракцію в лагунах туші загиблих тварин спалюються в утилізаторі. З метою запобігання, відвернення, уникнення, зменшення, усунення можливого впливу на довкілля передбачаються заходи, що є обов'язкові до виконання суб'єктом господарювання. Недопущення перевищень гранично допустимих концентрацій забруднюючих речовин в атмосферу, повітрі на межі санітарно-захисної зони. Після реалізації планованої діяльності та розміщення джерел викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря будуть розроблені відповідні документи згідно вимог законодавства України з метою отримання дозволу на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря стаціонарними джерелами викидів.
Постійно здійснювати контроль та підтримку справного технічного стану обладнання та устаткування, здійснювати постійний контроль за герметичністю резервуарів для зберігання нафтопродуктів, здійснювати постійний облік забору підземних вод і свердловин, підтримувати належний санітарний стан території та не допускати засмічення території, дотримуватись технології та термінів зберігання гною, виконувати вимоги статті шістнадцять та статті сімнадцять Закону України про управління відходами, здійснювати виробничу діяльність в межах відведених земельних ділянок, контролювати технічний стан та герметичних септиків та плівкових лагун, інформування громадськості про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля, здійснювати згідно вимог Закону України про оцінку впливу на довкілля. Повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля, розміщувалась в громадських місцях, фотофіксація розміщення повідомлення наведена у додатках до звіту О В Д та висвітлена на національній онлайн-платформі, яка містить актуальну інформацію про стан довкілля екосистеми за номером вісімдесят сім сорок чотири позиції відомості, що підтверджують факт за дату оприлюднення. З дня офіційного оприлюднення повідомлення про плановану діяльність, зауважень та пропозицій від громадськості щодо планованої діяльності не надходило. Дякую, у мене все.
Дякую за доповідь. Так, попрошу, будь ласка, громадськість, чи є зауваження, можливо, якісь питання, озвучуйте або напишіть в чат. Наразі фіксую, що питання відсутні. Почекаємо, можливо, ще хтось щось пише.
А ну що, запитання відсутні. Ну, отже, на кінець громадських слухань у нас е, підключилося дев'ять учасників. Вважаємо, що дані громадські слухання відбулися. Я дякую всім за увагу, всім бажаю гарного дня і мирного неба. До побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення, дякую.